Такого я ще не відчувала. Дівчата, хочу вам сказати, що цей цукровий скраб просто неймовірний. Відчувала, що шкіра рук трошки пересушена і вирішила зранку його нанести. По-перше, це чудовий масаж, тому що в складі натуральні кісточки, які ніжно масажують шкіру, і я відчула бадьорість. По-друге, шкіра стала гладенька і бархатиста, і ще дуже зволожена, нібито я використовувала якісний зволожуючий крем. Мені дуже подобається, що в складі є дорогоцінні олії. Це олія ши, кокосова олія, арганова, вітамін Е і ще мінерали. Ви знаєте, я вам дуже його раджу, я собі купила вже другу баночку, тому що зараз акція. Ще два дні, скористайтеся цією акцією і будете дуже задоволені. А ще він дуже смачно пахне. Livesta дарує найкраще.